Я без роздуму буду боротися і далі. За скалічені долі та щасливі життя, які через вас відійшли в нереальність, ви країну лишили простого буття.
Це вірш Владислава Білецького. Воїн написав його під час оборони Ізюму. Захиснику усього 22. Він з Кіровоградщини. Підписав контракт в 2021 році після коледжу. Службу проходив в 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Я пішов на контракт до повномасштабної і в зону виконання бойових дій також заїхав до повномасштабної війни, вже її зустрів там.
Зізнається, був готовий, що ворог таки нападе знову, але не думав, що настільки масштабно. 24-го був готовий до бою, але переживав за своїх рідних.
Страх був більше за те, що батьки вдома, брат, ну, всі рідні вдома. І я то знаю, що війна почалася. А от я не знаю, чи знають вони, і чи вони живі. Тобто, і після того, як нас трохи стихло, була можливість подзвонити, і я буквально там начало 8 ранку я подзвонив татові, тато, війна, типа, а він тільки проснувся.
Повномасштабний напад шокував усіх, але сім'я Владислава нікуди не втекла. Батько переконував, що Україна вистоїть. Водночас Владислав розумів, він будь-якою ціною виконає бойове завдання, тим паче поруч такі ж рішучі побратими.
Війну ми зустріли на Горлівському напрямку, там на Териконах ми були. А потім після того, як стримували там нашу бригаду, перекинули на Ізюмський напрямок. 95-та окрема десантно-штурмова бригада захищала, де вела бої за Ізюм захищала, потім вела бої в Долині, в Довгенькому, Краснопіллі. Тому там були ще. Потім приймали участь в рейді в Ізюмському звільненні Харківщини. А потім вже виходить під Крим, ну, останній напрямок був в напрямку Кремінної. І там я отримав поранення.
Військовий наступив на протипіхотну міну, йому відірвало ногу. Згадує, поранення отримали і побратими, тому думав не лише про себе.
Але в мене ще немає усвідомлення того, що я без ноги. Я сперся ззаді на дерево і на одній нозі стою і поясняю йому, що потрібно закрити цей отвір. Він його закрив, ми всі впали, думали, що почався обстріл. Я там сповз буквально 10 метрів проповз і відчуваю, що починаю вже засинати, втрачаю свідомість і просто говорю: хлопці всі живі? Да. А тепер кажу, спасайте, бо я зараз, кажу, вмру.
Владислава одразу відправили на точку евакуації, а потім в Краматорськ для реампутації. Далі лікарні Дніпра і Тернополя, згодом 27 операцій. Воїну поставили протез, стартувала реабілітація.
Було важко і страшно. І була якась невідомість. І, ну, так як ти був, я був 5 місяців, наприклад, 4,5 був без ноги, і так як ти звик, що в тебе немає більше цієї опори, і ти не знаєш, ну, ти знаєш, що на неї не потрібно наступати, що ти не повинен нею користуватися, ти повинен користуватися костелями, там, а хто там інвалідним кріслом. Після того, як я отримав протез через 10 днів або 11, я просто, ну, в перилах, ми ходили в реабілітаційному кабінеті, я відпустив перила і просто казав своєму реабілітологу: Марія Михайлівна, дивіться, я пішов. Тоді це було просто вау, що ти вже знову йдеш на своїх ногах, І ти можеш стояти в повний ріст, а не боятися і дивитися там під ноги, там, що та що, де і як.
Етап реабілітації триває досі, але Владислав вже знає, що рано чи пізно повернеться на фронт. Протез замість ноги цьому не завада.
Лікарі не надали ніяких висновків ще, звісно, але питання в тому заключається, що сидіти і бездіяти я не можу. Знаючи, що в мене там товариші, я повернуся хоч чимось там допомагати, тобто забезпечувати матеріально, продуктами, тобто чимось допомагати, ремонтувати техніку і те я зможу.
Військовий отримав поранення в січні 2023 року. Каже, хоча позаду важкий шлях, зараз може жити активно. Займається спортом та продовжує наближати нашу перемогу. Ніхто крім нас або хто як не ми, досі девіз захисника.